Цап та баран. Українська народна казка. Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа й барана, і були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город капусту гризти, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. От той чоловік вирішив прогнати цапа та барана, боявся, що вони все з'їдять, що на городі та в саду виросте. А збирайтесь, цапе й баране, та щоб вас не було в мене в дворі. Як цап та баран те почули, зараз із двору майнули. Дістали десь вони собі торбу та й пішли. Йдуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. Баран був дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, ні, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох ту голову та вкинули в торбу. Йдуть та йдуть, коли бачать, горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки обід готують. Злякались цап та баран, що вовки з їхнього м'яса кашу зварять. Цап і придумав: а подай, баране, оту вовчу голову. От баран і дістає ту голову з торби. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову дістає ту ж саму. Та подай ще більшу. Тут вже вовки злякались, стали вони думати гадати, як їм тікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Весела в нас, братці, компанія, поки каша гарно кипить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай би вам аби що з вашою компанією. Почав другий вовк першого чекати, став думати гадати, як би й собі втекти. Каже: піду я допоможу братові води принести. Як побіг, так і теж не вернувся. А третій вовк сидів, сидів та й собі. Піду і я за водою, допоможу братам нести. Як побіг, так і радий, що втік. Коли вже зустрілися ті вовки, то думають між собою. Це щоб нам трьом та цапа й барана боятись, ось ходім та поїмо їх. Тим часом каже цап до барана: брате, треба нам оцю кашу поїсти скоріше та й втікати бистріше. Поїли вони кашу, втекли в ліс та й на дуба залізли, сховались. Цап більш сміливий заліз аж наверх, а баран несміливий так нижче сидить. Аж тут ті вовки знайшли цапа та барана на дубі, полягали під дубом та й гадають, як їм цапа та барана дістати.
Поки гадали, то й позасинали, а баран на гіллі сидить та й боїться, як упаде, то якраз на вовка. А цап сміливий щось надумав, зненацька як зіскочив з того дуба, та ще й голосно як закричить. Тут вже вовки перелякались, та й так швидко втекли з того лісу, що й слід їх розвіявся. А цап та баран зробили курінь та й живуть собі в тому лісі.